Я ж вам позвонила сразу.
Цей район Селидового вже не вперше і навіть не вдруге потрапляє під ворожі обстріли. В ніч на 13 травня окупанти знову вдарили по місту з ракет С-300. Удар прийшовся на подвір'я одного з навчальних закладів.
Це близько першої години ночі, на півдругу ночі. У нас стався обстріл території міста Селидове. Постраждала будівля гараж біля будівлі ЗОШ номер 2. Сьогодні вночі в результаті обстрілу по місту Селидове виникли пожежі, які були ліквідовані нашими підрозділами.
Мешканці прилеглих будинків досі намагаються оговтатись після гучної ночі.
Это начало первого произошло. Все произошло. Взрыв, и вот эта волной все повылетало. Все, это уже не первый раз. Один раз, когда первый раз прилетело, а это вот второе. Тут мы все пострадали, тут многие пострадали, очень многие пострадали. Ну, слава богу, что живы. Самое главное, живы. А то уже как-то приживется.
Пострадали окна, вилетіли. Ну, як вам правду сказати, люди в жахі. Ну, ми перші пострадали, коли почалася війна. І останні, я вважаю, пострадали. Значить, завтра закінчиться війна. Завтра буде мир.
Попри страшні події, деякі мешканці не втрачають позитиву та навіть з гумором реагують на нічний обстріл.
Отличная ночь была. Спали как убитые. Тишина. <laughs> Окна повыворачивала. Это второй раз уже от школы. Отсюда во три раза и отсюда во два. Так что окна вывернуты все. Хоть сам пластик полопанный стоял, а теперь все повыворачивало, рука пролазит.
Наразі на місці події працюють комунальні служби, які допомагають мешканцям ліквідувати наслідки ворожого обстрілу. Як повідомили у Селидівській МВА, інформації про поранених та загиблих не надходило.